Для когось дощ лише зміна погоди, а для мешканців вулиці Будівельників – справжня катастрофа. Дах у будинку, кажуть, наче решето. І так вже 7 років.
Ремонт обіцяють, та до діла не доходить. Цієї осені навіть визначили конкретні строки виконання робіт. Та знову не розпочали вчасно.
Люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Розібратися у ситуації він приїхав особисто.
Ірина – мешканка 9-го поверху. Дощі для неї лихо, адже зі стель у квартирі міні-водоспад.
Течет по стенке, по потолку, сырость, грибок. Это просто кошмар какой-то.
У таких умовах усі мешканці останнього поверху живуть уже трохи не 7 років. У стані постійного страху і їх сусіди знизу.
Если соседка перестанет использовать свои подручные средства, у меня то же самое протечет.
Численні звернення до ЖЕКу у відповідь «чекайте». Начебто дочекалися. Тиждень тому тут мали розпочати капітальний ремонт покрівлі. Та зась. Тож люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Він негайно зібрав комунальників, підрядників і справив з обох.
Думали, что работы начнутся еще в понедельник. Не начались.
Есть что сказать?
Там вопросы по материалам.
Почему?
Большие проблемы с поставками.
Владнати усе пообіцяли за кілька днів.
Когда вы начнете, вот реально сейчас перед людьми,
Работать.
Дня через два, через три.
Разом з мешканцями Ігор Циркін піднявся на злощасний дах, аби переконатися, підрядники дійсно готові взятися до робіт.
здесь у нас идет капитальный ремонт, да?
Делают стяжки, уклоны и, значит, потом в два слоя закатывают рубероид.
Чтобы это было сделано качественно.
Побачив депутат і жахливий стан квартир мешканців останнього поверху. Поставивши завдання підрядникам, Ігор Циркін пообіцяв особисто проконтролювати старт ремонту та якість виконання.
Я приложу максимум усилий, даже не сомневаюсь в том, что в ближайшие 2-3 дня работы начнутся. И люди увидели в первую очередь заботу к себе и могли почувствовать, что они живут в комфортном городе и в квартирах, пригодных для жизни.
Мешканці сподіваються, нарешті покрівлю відремонтують. І вони забудуть про тазики та зіпсовані шпалери.
Выразить свою благодарность от себя и лично от жителей дома. Игорь Маркович, он приезжает к нам уже не первый раз и следит за процессом ремонта нашего дома. Большое ему спасибо за это.
За 2 тижні Ігор Циркін планує приїхати знову та перевірити відновлену покрівлю. Ірина Долгопола, Андрій Гречник.